Усіх вітаю, шановні підписники та глядачі каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, це україномовний канал, який присвячений стратегіям від студії Paradox, як Залізне серце чотири, Європа Універсаліс, Вікторія два та, можливо, Хрестоносці три. У сьогоднішньому відеоролику нашої альтернативної історії я покажу вам, як ми будемо грати за окупований Радянський Союз. Тож не встигайте переключити відеоролик, того що моя позиція, як і більшість українців, вона е, така, що я проти Сталіна, проти комунізму, але в той час, у ті тяж-, тяжкі часи, наша Україна, на превеликий жаль, була у складі Радянського Союзу, тож нам треба було хоча б в віртуальному світі якось виграти цю Другу світову війну. Як ви бачите, Владивосток та з японцями у нас були сутички, Германія оголосила війну у Польщі, японці перемогли в озера Хасан, ну а ми будемо вимагати від лиця Радянського Союзу Східню Польщу, що і згідно з цього нам добивається пакт Молотова. Стосовно цього пакта Молотова, якраз то нам віддають Східню Польщу. Потім до нас приєднуються Литва, Латвія та Естонія. Взагалом йдемо по історичному шляхові, січень тисяча дев'ятсот сорокового року, і остання країна – це Естонія, яка буде у складі Радянського Союзу, тому що там дуже багато сконцентровано військ, які в будь-яку хвилину можуть піти. Тож і Естонія підчиняється, так як все є в нас із історії. Ну і все би було добре, ви знаєте, що така ситуація в нас складувалася в історичному е, контексті. Тепер радянські війська будуть переходити до фінсько-радянської границі, намагатимуться в першу чергу відтіснити від Ленінграда свої території, точніше дистанцію. Ну і Франція капітулює у лютому тисяча дев'ятсот сорокового року, ну а уже двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року Королівство Румунія віддає нам Буковину та Бессарабію. Все ідеально, все прекрасно, все чудово, для Радянського Союзу складується геніально, ми забираємо свої території, як із історичної складової. Радянський Союз лікує, Йосиф Віссаріонович Сталін раду-, радужно віддає наказ, що нам треба атакувати Фінляндію, яка відмовилася нам передавати значну частину своєї території, щоби подальше по дистанції відтіснути якраз то фінські війська недружелюбні від другої столиці комуністів, або ж першої столиці комуністів, Санкт-Петербург сучасний, або ж тогочасний Ленінград. Так розпочалася фінсько-радянська війна тисяча дев'ятсот сорокового року. Ну, воно не розпочалося отак само з історичною складовою, як мало бути, в той же час, в той же день, але суть у нас одна. Із історичної складової я повинен вам був показати, як ми дійшли до того і як загалом будуть відбуватися подальші трагічні події. Якщо вам буде цікаво подивитися далі, от на, наразі ми бачимо, що тридцятого бер-, травня сорокового року фіни Пропонують нам мирну угоду. Я приймаю так, як це було з історичною, ми підписуємо статус-кво, забираємо ту частину Саво та відтісняємо від Ленінграда свої території, ну і всі оставшися свободні дивізії перенаправляємо на лінію фронту. Пакт ненападу з державою Японією, це восьмого травня сорок першого року ми будемо підписувати. Не доказав я те, що хотів, мав на увазі, що якщо вам буде цікаво продовження даної рубрики, то ми в першу чергу будемо її розтягувати, ну не те, щоб розтягувати, у нас є сюжет на два, на дві-три серії, довгі, файні, якісні. Японська держава не встигла з нами підписати пакт Молотова-Ріббентропа на сході, як уже німецькі війська двадцять другого червня перетнули, намагаються просуватися в нашу велику радянську державу, яку населяє безліч народів. В першу чергу це і українці, білоруси, поляки, естонці, латвійці, ну багато-багато республік. Як ми бачимо, ситуація дуже критична. двадцять другого червня розпочалася Друга світова війна, або ж Велика Вітчизняна війна, війна для Радянського Союзу. Німецькі війська тиснуть по всій лінії фронту, у нас немає ні сил, ні засобів, ну нічого практично, щоб протистояти німецькій модернізованій мобільній армії, яка прориває лінію фронту, захоплює в оточення, от буквально так це як відбувалося в реальному часі. Німці просуваються стрімко, вони захоплюють великі міста із-за поганого оснащення, за великих дебафів Червоної армії, із-за того, що Сталін не готувався до війни із радянським, із німецьким рейхом, точніше вибачаюся, ми маємо таку картину, що радянські війська під Буковиною на нашій любимій Україні, недалеко, неподалік від Закарпаття, Івано-Франківська область, в Черновцах в великому оточенні знаходиться близько двадцяти дивізій Радянського Союзу. Румуни нам теж не дружелюбні, мадяри теж не дружелюбні. Німецький рейх намагається оточити наші війська. Ми намагаємося витягнути свої війська з цього котлу. Це просто фіаско для Радянського Союзу. Ви знаєте, що так було і в реальному, то це в Києві оточення, там багато оточень по лінії фронту, але, на щастя, дякуючи Богові, великою, величезною ціною Друга світова війна вигралася для нас. Може, з великою вірогідністю того українців би не було. От нашого покоління, того, яке ми є тепер, якби німці перемогли, не дивлячись на всі ті е, знущання Радянського Союзу, ну не було би мене. Мене не було би, можливо, вас, тих, хто дивиться, якби Німеччина виграла, тому що плани Гітлера були реально жорстокі, і треба було комусь його зупинити. І так, друзі, ми намагаємося зупинити його і тепер. Ми приймаємо отчаяні міри, радянська комуністична Червона армія попала в величезне оточення в Черновцах, практично ми звідси вирватися не можемо, сили вирвати і прорвати лінію фронту у нас немає, тож методично На превеликий жаль, близько двадцяти-двадцяти п'яти дивізій, які відігравали неймовірно важливу роль у стриманні німецького війська, ну, вони взяті в полон. Це трагедія для Радянського Союзу та для нашого альтернативного проходження. Ну, але це хотів би вам нагадати, не критикуйте мене за те, що от я там не відвів війська або ще щось не зробив, дивіться, чотириста сорок тисяч втрат. Це сюжетне проходження. Воно є реально сюжетним. Частина Червоної армії перенаправилася в Крим і намагається в Криму, ну, будувати фактично свою лінію оборони. Тут у нас є деякі військово-морські сили, які намагатимуться розміновувати цю всю територію та держати під своїм контролем Чорне море. Війна продовжується. Війна продовжується, є, звісно ж, великі втрати, великі втрати в живій силі, в техніці, авіації, бомбардуються міста, війна неймовірно жорстока, німці атакують по всій лінії фронту, вони не лишають нам ніякого шансу відступу або ж там контратаки. Ми, точніше, Йосиф Віссаріонович Сталін відправив спеціальні війська, оце двадцять чотири дивізії Симона Тимошенко, який являється українцем, щоби той, ну, на всяк випадок, удержав Крим любою ціною. В одеському направленні та молдавському направленні ситуація ще більш критична. Тут є можливий новий котел для Червоної армії. Тож Радянський Союз, розуміючи це, намагається вивести свої війська з цього котлу, хоча б частину, щоб звільнити їх, і перенаправити їх, ну, в першу чергу, на Кримський полуострів, щоб, можливо, десь в подальшому контратакувати, зробити неймовірно. Одесу вони не втримають, вони не втримають ні Бессарабію, вони не втримають ні Молдову, тож от через мінні поля намагається Червона армія врятуватися в Севастополь, тут перегрупуватися, можливо, піти з, з сторони України, атакувати і взяти Одесу, або ж там підтримати Одесу. Але в нашій віртуальній реальності цього не сталося, тому що Йосиф Віссаріонович Сталін, він програє війну по всій лінії фронту. І в нашій альтернативній реальності Радянський Союз не виграє цю війну. Оце інший погляд на те, що би було, якби от реально Червона армія програла. От вона програла, не відтіснила від Москви, не розгромила німців сьомого грудня сорок першого року в боях за Москву, програла битву за Ленінград, отчаяні міри у нас вже використовуються, практично вся європейська частина, половина європейської частини Союзу взята була німцями. І в альтернативній реальності п'ятого вересня сорок першого року японці ударили по нас на сході Радянського Союзу. Це просто нонсенс. В віртуальному світі нас розгромлюють. Японці вступили в Другу світову війну, Ідуть уже битви за Ленінград. От ви бачите, що розпочинається битва за Ленінград. У Червоній армії є достатньо сил, щоб утримати поки що цей регіончик, але німці наступають. Хоча оцей фронт говорить про те, що всі ті війська, великі війська Червоної армії на Буковині, в Черновцях, вони були розгромлені, це сильно відбилося на всьому загальному положенню фронта. Іде велике морське протистояння всередині Чорного моря, але це протистояння ми не можемо відгребсти, того що дивіться, сімдесят три проти сто шістдесят сім кораблів, якої б вони якості не було, заміноване все Чорне море, ми не встигнули утримати, замінувати першому це все, тому що війна дуже швидко застала нас зненацька, от Власов попав в полон, війська німців просуваються до Москви, Крим єдина така жемчужина протистояння комуністичного є в Європі. На щастя, Сталін зробив правильно, того що от Крим відстоювати йому треба. І йдуть поки що такі позиційні війни в Ленінградському направленні. Поки нас не оточать і не відріжуть нам снабження, то Ленінградська така групіровка буде триматися відчайдушно і дуже довго. Жовтень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Радянська армія втрачає свої території як і на Далекому Сході, так і у європейській частині Совєтського Союзу. Японці атакують по Далекому Сходові, там у нас сильна була групіровка. Так як ця групіровка ефективно намагалася утримати свої позиції на маньчжурському направленні, на щастя, таке просування не є глобальне, як у європейській частині, ну фактично, Радянського Союзу. В реальності, от дивіться, Сталінград пав аж в сорок третьому році. В нашій альтернативній реальності першого листопада сорок першого року вся частина Ленінграда перейшла до ворога. В нас практично немає армії, всі армії в котлові, отчаяні міри не допомогли, Москва пала уже четвертого листопада сорок першого року, ну і Сталін евакуювався з Москви. От він евакуювався, він перенаправився в Кримський полуострів, я гадаю, що літаком його там відправили. Вже в п'ятого-сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року японці прорвали лінію оборони на Далекому Сході, ну а німці захопили основну частину європейської частини Радянського Союзу, направляються до кавказьких родовищ запасів нафти, направляються до Уральських гір, захоплюють ініціативу в свої руки, ну але на Крим вони не суваються. От в Кримському полуострові в нас є величезна армія Радянського Союзу, яка без сумніву буде триматися до останнього. От у Крим він підготовлений до оборони на всі сто відсотків. Є ще поки що перевага над Україною у повітрі. Невеличка є в нас армія, велика армія на землі і невеличка підтримка в морі. Ленінградська групіровка паде, тому що вже двадцятого січня сорок другого року йдуть величезні бої за звуження цього котла для Ленінградської армії. Це фіаско, це, це трагедія. Трагедія для всього радянського народу, того що, дивіться, в Ленінграді Ми трималися дуже відчайдушно, нас оточили, бої за Ленінград йдуть практично вже останні, до кінця січня, до середини лютого сорок другого року. Ну, Радянський Союз втратив як і живу силу, так і втратив всю фактичну ініціативу до оборони. Японці атакують зі сходу, радянська армія відступає з заходу, один мільйон уже солдатів втрати на полі бою, сто п'ятдесят вісім дивізій у нас залишилося, і ці дивізії падають не в отак дуже великої прогресії падають. Навіть не протримавшись ленінградська групіровка наших військ, а там було на хвилиночку двадцять три дивізії, до кінця січня сорок другого року Ленінград впав, німці захопили комуністичну столицю Радянського Союзу, Сталін просто шокований, Ленінград переходить в руки першого лютого сорок другого року повністю до німецького нацистського рейху, ну і війна, як ви бачите, друзі, програється. Програється вона тотально, окупований, окупована або ж анексія Танутуви не врятує Радянський Союз від такої трагедії. Це, напевно, ті самі отчаяні мири Йосифа Віссаріоновича Сталіна, окупація або ж анексія Танутува. Предприймаються різні рішення, положительний героїзм, щоби от пропагандою надихнути радянських солдатів боротися, але вже двадцять першого березня сорок другого року Радянський Союз підписав акт своєї капітуляції. Це була трагедія для цілого світу, друзі. двадцять першого травня, березня, точніше, підписання акта капітуляції вже в червні сорок другого року, фактично за один рік, радянська армія втратила і е, як і свою державність, так і практично всю свою армію. Але, на щастя, окупований Радянський Союз продовжує боротися. Ми вступили в ряди союзників, тобто комуністичний такий анклав у Європі був знищений, Молдова стала нейтральною, Радянський Союз на Уральських горах зміг зупинити, за Уральськими та до Уральських гор зумів зупинити третій фашистський нацистський рейх, ну і змогли зберегти якусь основну частину своєї армії, яку перенаправили в Крим, сильно його укріпили, перенаправили всю європейську частину повітряних сил, побудували заводи, фабрики, військові заводи, різні пункти топливного збереження, зберегли якийсь там флот шістдесят сім із дев'яносто три. Ну і в Криму оцей Крим якраз стає останньою жемчужиною перемоги. На Західному фронті в червні сорок другого року от з таких розтяжкою військ німецьких, які були, боролися на сході Європи проти Радянського Союзу, намагаються відкрити свою лінію фронту союзники, британці, французи та американці. Але їм цього не вдасться, того що як би вони не старалися, от усі війська, які розгромили Радянський Союз, вони перенаправлюються на захід, ну і там шансів фактично у Рузвельта, Черчилля, та Шарля де Гога в них практично немає. Кримський полуострів залишається життєво важливою точкою на карті Європи супротиву Радянського Союзу. Такі експедиційні війська, які посилає Черчилль, ми відклонюємо, тому що їм треба ще боронити свою державу, і якщо паде Британія, то фактично Друга світова війна в Європі буде завершена. Американці не будуть могти витягти Другу світову війну надалі. А під кінець тисяча дев'ятсот сорок другого року Радянський Союз предприймає пробні такі супротиви, це контратака в сторону Херсона і на материкову частину України. Як ви бачите, вона була цілком успішною, радянська влада перемагає, там три дивізії військ зосереджена Третього рейха, і вони не очікували, що радянська влада буде намагатися захопити ці якісь території материкової частини України. Але це лише пробна така тактика. Таким чином радянська влада дала зрозуміти Гітлеру, що якщо він посунеться в Крим, то його армія там буде затягнута. Але підписувати акт капітуляції чи якоїсь там мирної угоди з Гітлером Сталін не хоче, він перенаправився в Севастополь, у бункерах. А Друга світова війна триває, висадка комуністичних сил, це частина радянських сил, які втікли з Ленінграда, вони втікли спочатку в Британію, потім висадили от свої війська в кінець сорок другого року, якраз то в Сирії на Близькому Сході, щоб допомогти деокупувати частину Близького Сходу, відобрати від Італії та німців родовища нафти тут, ну і можливо переломити хід історії та хід Другої світової війни на направленню якраз то африканському континенті. Поки що все успішно, не очікували італійці та німці такого підступу від радянських військ, які от чудом змогли перегрупуватися, поповнити свої сили на Британських островах, ну і по ініціативі Сталіна допомогти якраз то союзникам виграти цю кляту війну на Близькому Сході. На щастя, все йде по плану, але вже італійські війська перенаправляються до першої лінії фронту, тож таке стрімке просування воно лише зумовлено тим, що тут немає військ, вони всі воюють в центральній частині Африки та на захід, на заході Африки, в таких країнах як Алжир, Марокко, Лівія. І тепер от у нас відбуваються трагічні або ж водночас, можливо, переломні події за Уральськими горами. Того, що тут за Уралом сконцентрована велика кількість радянських військ, це більше двадцять, більше шістдесяти дивізій, які змогли зупинити наступ ворога саме тут і заставити Третій рейх попасти в величезний котел в центрі Уральських горах. Якщо от Радянський Союз зможе розгромити таку групіровку, то це буде неймовірною перемогою. Як ми бачимо, другого лютого сорок третього року намагаються висадити свої війська італійці. Це неодноразова така спроба деокупувати або ж захопити Кримський полуострів від Радянського Союзу. На щастя, вже в лютому сорок третього року ми змогли знищити цей котел і дати шанс радянській групіровці, це тиловим, таким штрафним батальйонам, це партизанам, які е, залишаються на Уральських горах під постійним холодом, під постійними такими своїми репресіями, нестачею знарядження, триматися до останнього. У квітні сорок третього року предприймається контратака італійців відтіснити наші війська знову ж у Сирію, але в Єрусалимі ми показали, що комуністична влада повертається, допомагають нам уже тут і британські дивізії, їх дуже мало. І війна продовжується. Вже другий рік іде Другої вітчизняної або ж Великої вітчизняної війни. Радянський Союз повністю інтегрувався в склад країн-союзників. Тримаються три такі чотири пункти, або ж як в Україні тризубці, от три тризубці, це на Далекому Сході в Камчатці, радянська групіровка це в Уральських горах, і вже от значна частина тут британських, американських військ допомагає нам. Ну і е, жемчужина Європейського театру військових дій, це, звісно ж, Кримський полуострів, який тримається і буде ще триматися дуже довго. Стосовно Близького Сходу, то тут радянські війська спільно з британськими та американськими військами відтісняють Італію далі в, до Каїра, далі до Єгипта, тож поки що все це добре, там найкращий успішно такий фронт. Дивіться, ми переходимо в шалений контрнаступ. В кінці сорок третього року наші війська то контратакують, то відступають, то вони атакують, ми відступаємо, то вони просунулися на дві-три позиції, на дві-три провінції, то ми відтіснули їх на шість-сім позицій. Ну таке, як кажуть, тяни толкай, або ж тягни і штовхай, друзі. Продовжується наш супротив, без сумніву, цей фронт є найбільш таким інтенсивним на даний час і дуже успішним зі сторони комуністичної Червоної армії, яка звільняє британські та французькі колонії. До кінця сорок третього року, я гадаю, ми переломимо цей хід війни, військових дій, які трапляються тут. Ну і, можливо, до сорок, середини сорок четвертого року зможемо допомогти британцям заставити італійські війська відступити від Єгипту, Близького Сходу та знову ж таки переломимо хід війни в Африці. Частину Африка, це десь в районі сорок відсотків африканської території, контролюють країни осі. Ну, десь тридцять, тридцять, від тридцяти трьох до сорока відсотків території, от загальної площі такої території. Нарешті ж ми намагаємося розміновувати Чорне море, нам тут не мішають уже на цей час війська, не мішають військові сили, військово-морські сили країн осі, ну і ми розпочинаємо мінування цього якраз участка фронту.
На третій рік, так, це третій, четвертий рік, точніше, на третій рік Другої світової війни, Великої вітчизняної, точніше, війни, комуністична сила допомогла британцям та французам деокупувати практично, от як я вам і казав, за півроку фактично значнущу частину африканського театру військових дій. А це було зумовлено завдяки радянській інтенсивності цим невеличким дивізіям, із чотирнадцяти в нас залишилося лише дев'ять дивізій, але ми прорвали лінію фронту. Ми заставили італійців відступати. Ми спільно з британцями змогли взяти в котел величезну силу їхніх отаких італійських та нацистських військ. Тож війна на Близькому Сході являється та на африканському континенті найбільш успішною. Війська е, країн-союзників Радянського Союзу, Британії, французів та американців та там перемагає. Е, і в січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року картина у нас наступна. Якщо судити коротко, то три тризубці, точніше тризуб радянського супротиву, він тримається, тримається він успішно і пройде ще п'ять-сім років, а цей супротив буде триматися і надалі. Найкращі успіхи у нас є на африканському континенті. Там повністю ми перемогли практично італійців та нацистів, ну а в Європі практично геополітичне панування Гітлера, воно на даний час без сумніву переважаюче. Отака була наша перша серія, друзі, протистояння в віртуальному світі альтернативної історії за окупований Радянський Союз. Якщо ви підтримаєте мене лайком та підпискою, то у нас буде друга серія, де ми з сорок п'ятого року вже подивимося по ситуації, що зможемо зробити надалі. Дякую всім за увагу, бережіть себе, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей і ще побачимось.